Доброго зимового ранку, мої любі дітки! Важко доводиться птахам узимку, адже страшнішими за люті морози для них є голод. А що їдять пташки взимку? Насіння і зернятка. Але не завжди вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Особливо полюбляють пташки ягоди й горобини. І сьогодні ми з вами навчимося її малювати. Але спочатку розімнемо наші пальчики, бо малювати ягідки ми будемо двома пальчиками.
Мої ручки-рученята зараз будуть малювати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз будуть малювати. Нам потрібно аркуш паперу з намальованим гіллям, пензлики, підставочка для пензлика, фарби і тарілочка. Беремо пензликом для зручності, додаємо фарби у тарілочки червоного кольору та іншим пензликом беремо коричневу фарбу і також додаємо. Все, пензлики нам не потрібні. Ми будемо малювати пальчиками. Один пальчик макаємо у червону фарбу, інший пальчик макаємо у коричневу фарбу і починаємо творити. Просто притискаємо пальчики по черзі на аркуш паперу, там, де намальоване гілля. Спочатку потрошечки дивимось, як воно виходить. Коли фарба закінчується, знов набираємо на один пальчик червоної фарби, на інший пальчик коричневу фарбу і домальовуємо, де ми хочемо, кетяги, горобини. Он по черзі танцюють наші пальчики, гарно як виходить. Знов набрали фарбу на один пальчик, на інший і малюємо ягідки, де намальоване у нас гілля. Подивіться, у нас як гарно виходить. Горобинка різного кольору. Пташки наші будуть дуже-дуже раді. І дивіться, як гарно-гарно у нас вийшло. До побачення, малята!